Хто хоче прийняти участь в конкурсі, то заходьте на моє нове відео, яке длиться п'ятдесят п'ять хвилин, де я пройшов Dead Rails. І там в коментарях вже напишіть, хто хоче участвувати, і свій нік від Roblox. Потім мені треба в Роблоксі вас додати в друзі, і потім віддам або клас, або потяг, або, або. Ось такі, ось такі правила для того, щоб попасти в конкурс. Коли закінчиться конкурс, я скажу, коли, коли випущу коротке відео, коли закінчиться конкурс. А конкурс закінчиться двадцятого двадцять п'ятого червня. За чого поспішайте, бо вже залишилося декілька тижнів і все. Почне, буде вже закінчуватися конкурс. Не так швидко. За що? За що? Оце беріть. І хто хоче прийняти участь, то пишіть в коментарях. Я вирішив не робити обзор, ну що там можуть додати в новому обновленні Dead Rails, бо іменно ця гра дуже проста і там більшість інформації, яку можна знайти, вона просто підробка. Обзор на нове обновлення буде завтра.